Спадковий договір. Мало хто, друзі, про нього чув, а ще менше людей його використовували на практиці. І саме про нього я вам хочу сьогодні розповісти, тому що, на мою думку, це один з найкращих способів залишити після себе спадок і бути захищеним як спадкоємцю, так і спадкодавцю. Більшість наших людей використовують заповіт та договір дарування, але я вважаю, що один вид шкодить спадкоємцю заповіт, да, тому що він, його можна відмінити в будь-який момент, його можна переписати на іншу людину. Заповіт ніяких гарантій вам не дає, тому що е, якщо у е, спадкодавця є інші е, спадкоємці, які по закону мають право в цьому майні, то е, вони отримують цю, цей спадок по закону, і ви будете мати спад, е, співвласників. І це можуть бути суди. Ну, цей заповіт – це дуже спірна така е, спроба залишити після себе спадок. От, він діє тільки після смерті людини. Для спадкодавця, да, це супер, людина живе в своєму майні, хочу сьогодні цьому дав заповіт, хочу завтра на того написав. І, а для спадкоємця це не такий собі хороший варіант. Багато хто робить договір дарування, це е, одразу право власності переходить на спадкоємця. Да? От людина хоче, бабуся там хоче залишити внучці, і вона бере і при житті е, дитині цей дарить своє майно в надії на те, що внучка буде доглядати бабусю. А внучка виростає і каже: бабуся, до побачення, це моє майно, куди хочеш, туди йди. І виходить, що людина з благих намірень подарувала своє майно в надії на те, що їй будуть допомагати, да? А внучка вирішила, що ну, вона не згодна. І, на жаль, є такі ситуації, да? І мені жалко цих старичків, які опиняються саме в таких ситуаціях. Вони потім дзвонять, кажуть: Юля, а що, от як, що робити? Я кажу, а що ви зробите? Ви вже подарували, все, право власності одразу перейшло, ви не власник свого майна. І тому е, я в таких випадках рекомендую саме спадковий договір. Він, е, ну, на мою думку, дає найбільше гарантій як спадкоємцю, так і спадкодавцю. Це нотаріальний договір.
Мало нотаріусів, хто його складає, але я маю досвід, я бачила, як люди складали такий договір, тому я вам про нього сьогодні і розповідаю. От, він складається у нотаріуса, є двостороннім. В односторонньому порядку його просто так відмінити не можна. Право власності на майно перейде тільки після смерті людини, яка залишає після себе майно. Ще плюсом того є, що цей договір можна скласти з подружжям. Да? Є ж старички, ну пара, да? От вони вдвох володіють своїм майном. Так от цей договір можна скласти з обома і прописати, наприклад, що після смерті одного майно переходить до другого, а тільки після смерті другого перейде до спадкоємця. І це дуже великий плюс. Люди можуть доживати в своєму майні своє життя і не переживати, що їх хтось виганить. При цьому плюс і для спадкоємця в тому, що на цей період на договору накладається заборона, і власники не можуть продати своє майно, передумати без згоди спадкоємця. Тобто це двохсторонній договір або трьохсторонній. Він фіксується в спадковому реєстрі і в, в реєстрі речових прав відображається. От, він у двох сторін. Плюс цього договору є те, що після смерті спадкодавців не треба чекати шість місяців, і при цьому договорі, якби навіть у цих власників були спадкоємці по закону, да, то вони не будуть мати тут частку, ну, пенсіонери, інваліди, як це буває при заповіті. Тобто в цьому плюс для спадкоємців. Ще плюс в тому, що при цьому договорі переходить право власності тільки на це майно, яке прописано в договорі, а при заповіті і борги переходять. Тобто по цьому договору ви успадкуєте тільки майно, не борги спадкодавця, як це буває при заповіті. Це теж плюс. Плюс в договорі можна прописати, які умови будуть до цього договору. Да? Що зобов'язаний робити спадкоємець в пользу спадкодавця. Там прописується, наприклад, там, допомагати по домогосподарству. Но це не плутати з договором пожизненного содержання. Це, це трошки інші речі і це інший договір. Це спадковий договір, він так і називається, ви можете про нього прочитати, ви можете проконсультуватись з юристом. На жаль, мало хто має досвіду, але все ж таки є люди, які можуть вам в цьому підказати.
Якщо у вас є якісь питання по цьому договору, пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я змогла на них відповісти. Я не нотаріус, але я вам розповідаю про життєві е, нюанси, да, життєві документи, які на звичайному, зрозумілому е, мові для людей, щоб ви були обізнані у багатьох питаннях. Тому пишіть, будь ласка, коментарі, задавайте питання. Можливо, хтось складав такий договір, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати вашу думку з цього приводу. Пишіть коментарі. Ваш ріелтор з Вінниці Юлія Михалакий.